Звітний концерт музичного училища імені Ревуцького – це своєрідний підсумок року. На сцені усі творчі колективи, представлені усі жанри, а у репертуарі широка палітра від української класики до сучасної європейської музики. Родзинкою стало виконання на трубі піколо, що є новинкою для нашої публіки. Концерт також проходить у рамках щорічного фестивалю молодих композиторів, тому у Чернігів приїхали талановиті виконавці з усієї України. Велику роль в організації подібних концертів та фестивалів відіграє наявність у музичному училищі унікальних інструментів, таких як роялі світового рівня Стенвей. Їх свого часу передала Національна музична академія, а відреставрували завдяки меценату Владиславу Атрошенку.
Останні сіверські музичні вечора і наші звітні концерти, і наші концерти в нашій залі проходять на найкращому в світі інструменті роялі Стенвей. І ще хочеться сказати, що завдяки тому, що ми маємо цей інструмент, з наступного року ми вже впровадимо філармонійну діяльність, абонементні концерти, абонентські концерти фортепіанної музики. Це ціла серія, річна серія концертів, де будуть грати провідні піаністи України.
Тож у музичному училищі імені Ревуцького мріють про концерт своїх вихованців, які роз'їхалися по світу. Не соромно тепер запрошувати до Чернігова і відомих українських музикантів.